Переставила я свій антуріум з кухні в кімнату, тому що ось ці жовті плями, от в телеграм-каналі мені дописувачка написала, що може бути, що це від холодного вікна, від холодного повітря. Ну і плюс цей листочок же ж повернувся, я показувала. І тут так доволі світло, в принципі, йому підходить, і вже потрошечки починає розвертатися листочок. Такий він досить величенький. Єдине, що тут в мене менше вологості, от 59%, але зато температури 72 Фаренгейта. У мене в Фаренгейтах 72 Фаренгейта – це приблизно 21 градус тепла. По-моєму, 21 чи 22, точно не пам'ятаю. Ну, побачу, як він буде. Сьогодні в нас 6 листопада, там далі подивлюсь через тиждень, чи розвернеться цей листочок і як буде. Ось цей антуріум – це Radicans на Luxurians гібрид. Також стоїть тут на північному вікні і дуже близько до вікна. І так само, бачите, як він відхилив молоденький листочок назад. Попередні ті, що в мене випускались літом, вони нормально, нічого, все, повернулися до світла, як мають бути. А ось цей так назад, при тому що він такий досить великий, тим не менше він відхилився назад. Так само, ніби як листочок ховається від холоду. Його також буду в кімнату переставляти, але зараз чекає його пересадка. Я вам показувала в попередньому влозі його, показувала, що там тільки проглядалися корінчики. От за 2 тижні, от тут, бачите, внизу вже прокльовуються, його треба пересаджувати, бо вони вилазять в ці от прорізі. Це не дуже альо. Тому буду його пересаджувати.
Зробила я перестановки, отак в мене тепер виглядає. Сюди перенесла алоказії, антуріуми. Зараз у нас сьогодні було пасмурно, то малувато тут світла, так що не знаю, можливо, ще буду переставляти. Маленькі антуріуми перенесла сюди біля вікна. Тут їм, в принципі, нормально світло. От листочок ще підріс. Осінній влог, і який же ж осінній влог без осінньої випічки? Хоч в мене не кулінарний блог, але тим не менше хочу поділитися з вами рецептом одного пирога, який я нещодавно знайшла на просторах інтернету, вже один раз готувала, і він дійсно виходить смачний. Для приготування пирога потрібно натерти десь кілограм яблук на крупній терці. Я тут трошки посипала його цукром і припорошила корицею. Корицю за смаком хочете додаєте, хочете ні. Далі на тісто. Тут в мене вже висипана склянка борошна. Ось така сама склянка йде манки.
Потім додаємо туди цукор. Якщо любите солодке, додаєте склянку цукра. Якщо не дуже солодке, я додаю от трошки більше половини. Висипаємо. Далі 1,5 чайної ложки розпушувача. Далі пакетик ванільного цукру або ваніліну. І я ще додаю от стільки солі. Це все треба ретельно, ретельно перемішати. Ось це ми перемішуємо. І все, тісто готове. Ви скажете, а де яйця, де що? А тут не йде ні яйця, ні молоко. Єдине, що ще треба, це 100 грам масла. Ну, приблизно 100 грам. Не обов'язково прям 100 грам, але приблизно потрібно. І зараз будемо викладати пиріг. У мене ось така силіконова форма, приблизно 24 см діаметром. Можна брати трошки меншу. Її треба дуже щедро змазати маслом. Дуже щедро. Ось так я змазала масло. Тепер суху суміш нам треба поділити на 4 частини. Можна їх відсипати. Я поділила так просто ложкою так от. І я вже буду знати, що в мене тут 4 частини. І беремо просто суху суміш, так от насипаємо. Її насипати треба рівномірно, по всій формі. Я вже робила цей пиріг, виходить дійсно надзвичайно смачний. Зараз я буду це все ще розрівнювати. Якщо форма рівна, то виходить це значно простіше. В мене така з бортами, то, звичайно, не дуже буде мені просто. От, відкладаю. І отак от розрівнюю цю суху суміш. Розрівняла. Тепер яблука ми ділимо умовно, ну не умовно, а ділимо на три частини. Одна частина, друга і третя. Десь приблизно ось так буде. Яблука ні в якому разі не можна віджимати. Забула ложку, дістаю. І беремо так гарнесенько, викладаємо на це і так гарно прижимаємо. Розкладати краще маленькими кубками, щоб потім простіше було прижати до борошна.
І прижимаємо. Начинки має бути обов'язково кожен слой, кожен шар борошна, цієї сухої суміші ми маємо накрити обов'язково начинкою. Чим більше начинки, тим краще. Все тако поприжимали. Тепер слідуючу частину сухих інгредієнтів. Не переживайте, що її так мало виходить, наче. Дуже тоненько. Там є розпушувач, воно все підніметься. Все, мені вже посипалось, звичайно. Ну, нічого. По всім краям треба розподілити. Все, другий шар готовий. І тепер знову ми викладаємо начинку таким самим способом. І останній шар борошна, верніше сухої суміші. І тепер саме основне – заморожене масло і терка. Натираємо масло. Можна не обов'язково заморожене, можна охолоджене, щоб воно просто легко терлося. Можна кусочками покласти, тут же як такої різниці нема. Мені тяжко було терти на вісу, то я натерла на досточку. Ну, у мене заморожене, то, в принципі, нормально. Я тут ще собі підтирала лимонну цедру в яблуко, бо я так люблю, щоб лимончиком трошки було. І отак от посипаємо то все масло. Можна ще один з варіантів, це не маслом, а гарячим молоком.
Стакан гарячого молока залити цей пиріг і все. І тоді теж воно може пектися без масла. Я молоком не пробувала, сказати нічого не можу, як воно краще. Я пробувала з маслом зробити, дійсно виходить дуже смачно. Все, і тепер оце масло ми гарненько так от також прижимаємо. Ага, а воно не хоче прижиматися. Треба добрати таку пальцем його. Треба його прижати. Взагалі-то, знаєте, з холодильника краще прижималось, чим з морозилки. Минулий раз я так добре його втрамбувала, як було холодне з холодильника. Нічого, хай постоїть трошки, воно зараз розтане, і я його прижму. Пройшло десь 5 хвилин, і давайте попробуємо попридавлювати це все ложкою. Ну, ще раз кажу, я не кулінар, але не завжди виходить красиво. Навіть якщо ви сильно не попридавлюєте це масло, нічого страшного, воно все одно розтане. Все, масло я прижала. І тепер відправляємо в духовку на 170 градусів або 180, в залежності від вашої духовки, і печемо приблизно годину. Можна ставити в теплу духовку, не відразу на 170 розігріту, а таку, може, там до 130. Зверху має зарум'янитись, перевіряємо шпажкою, чи воно готове. Пройшло 56 хвилин, майже година. Там ще, от у мене ж тут 4 хвилини лишилося. От, пройшло 56 хвилин, я його витягнула і треба перевірити шпажкою обов'язково. Шпажка суха. Суха. Пиріг пропікся, подивіться, яка краса. Тепер треба його охолодити в формі і охолодженим тоді виймати, бо якщо зараз його виймати, він потріскається і розвалиться. Все, охолоджуємо, до ранку він буде так стояти. Видно, який він такий соковитий. До ранку він буде стояти, завтра я його вийму з форми, посиплю зверху ще цукровою пудрою, і завтра вже ми будемо нарізати. Я цей пиріг спекла для пасенка, він завтра прийде до нас в гості, у нього день народження. Тому різати в розрізі вам не покажу. Але покажу той пиріг, який я пекла минулого тижня.
Я його пекла з яблуками, гарбузом і айвою. В мене не дуже люблять гарбуз їсти, а його треба їсти, він дуже корисний. Тому я зробила такий пиріг. Там було десь 6 великих яблук, грам 400 гарбуза і 2 айви. Айву на дуже дрібній терці тремо, яблука і гарбуз на крупній. Вимішуємо гарно і по тій самій технології робимо пиріг. Виходить дуже смачно. Такий цікавий присмак дає айва, її практично там не чути, гарбузом чути, але тим не менш, навіть незважаючи на те, що моя дитина не любить гарбуз, він той пиріг їв. Спробуйте, воно дійсно прикольно. Ну що, друзі, 8 листопада, 11 година вечора, і я тільки що закінчила травити від павутинного кліща всі свої рослини. Значить, що сталося? Вчора я почала оглядати деякі свої рослини. У мене є Австралія Ліза, хоя маленька, її треба частіше поливати. І я її взяла, дивлюсь, думаю, що вона так не росте так погано. Дивлюся, на ній павутинка. Почала оглядати інші рослини. На Silver Splash хої також є павутинка. Потім на деяких ще знайшла павутинку. Рослинка невеличка, тому я її оглядала повністю, шукала того кліща, але самого кліща я не знайшла. Зато тепер я знаю, як виглядає ось це ніби поколені листочки голочкою. От вони виглядають ось так. Дійсно такі чорні крапочки, ніби поколоті голочкою. Самого кліща не видно було, хоча я дуже ретельно оглядала. Тим не менше, я вирішила травити всіх, бо я досить багато переставляла, робила рокіровки. І травила сьогодні я Міральдом. Міральд називається препарат, він від всіх видів кліщів, більше того, він від всіх стадій кліщів. На упаковці написано, що розводити 10 мл на 5 літрів води, я розвела ті 10 мл на 4 літри води. Зробила більш таку концентровану, більшу концентрацію. Якісь рослини я замочувала, не знімала вам цей процес, тому що в мене вже є відео на каналі, як я травлю від павутинного кліща. От якісь рослини я замочувала меншенькі і з довшими такими ліанками. Потім, звичайно, ще проприскувала і ґрунт проприскувала, а останні всі оприскувала. Подивлюся, що буде. Тільки закінчила. Вчора я їх ще помила в гарячому душі, вони за ніч і за день висохли, і після обіду я почала травити. Потравила все, лишився тільки хлорофітум. У мене не вистачило препарату і вже сил, щоб його травити. Але я його вчора мила, і він в мене росте в кашпо, то я його так конкретно залила в тому кашпо. Не знаю, може буду витягувати, пересаджувати, бо навряд ли він таке переживе. Подивлюсь ще на нього.
Ну і покажу вам потім з часом, що там поміг той міраль чи ні. І чи буду травити другий раз, не знаю, але, можливо, і буду. Ну, це такий труд. У мене ще й пульверизатор ручний, це просто капець. Треба купляти акумуляторний, бо це нереально. Змучена, невесела, ну нічого, прорвемося. Забула сказати. Саме печальне в тому всьому, що мені прийшлося розібрати ось цю теплицю. Річ в тому, що в цій теплиці я туди доставляю періодично якісь зрізики, і я зрізала там Black Leaves кусочок. От в мене воно все тут в тазику, помите, поприскане, от всі живці. І тут є от ось така Silver Splash. У мене було там дві штучки росло. І от ось ця, вона така була на два паростка. Вона в мене росла-росла, а потім раптом я дивлюсь, вона щось зупинилася в рості, почала такі морщити листочки. Я нечайно її зацепила, вона вивалилася, я витягнула, там, оказується, нема коріння. Воно не згнило, воно засохло. Десь, напевно, я засушила сильно цю хою, а коріння було зверху, бо там була маленька коренева. І я почала зрізати то, що там внизу, така бабушечка, вона вся суха. Коротше, я відрізала тих два паростка, думаю, та ладно, укорінюють один зріз, а тут воно на два. Мало би укорінитися, і тут, в принципі, вже пішли корінчики. Так от, хоя була ж з павутинним кліщем, а я її буквально тиждень як поставила. Витягнула оглядати, і щось там таке бігало. Я не встигла побачити, що. Але в теплиці, при вологості, і там щось жило. Прийшлось все витягувати. Так само я відрізала Black Leaves одну. Саме цікаве, що внизу вона не дає коріння, а зверху дала корінці. Ну, зараз попробую вам показати. Тут дала, а тут нічого внизу не дала. Ну, не знаю. І прийшлось весь мох мені викинути, тому що я так поняла, що якщо воно щось там бігало мені по хої, то воно могло бігати і по моху. Мох був у мене хороший, ще живий, він постійно був в теплиці, він там навіть проростав трошки, дуже шкода. Ну, в мене є ще мох, але сухий. Буду складати в сухий. І зразу вам покажу, там в теплицю я поклала орхідею ті спалені. І от бачите, діточка вже наростає на одній. От.
Друга сидить, але щось тут також росте збоку. Оце. Так думаю, може, теж дітка буде рости. Одна засохла повністю, я окремо зніму то відео, але зараз покажу вам. Одна засохла повністю, я її викинула. І от та, що була діткою, така от все, що з неї лишилося. Два корінчика. Один навіть вже не тримається. Не знаю, чи ця виживе, оце от один корінчик. Ну, але лишу. І прийдеться мені нову робити теплицю, ставити туди. Протравила всі, і орхідеї травила. Я дивлюся, воно тут якийсь такий листок, бачите? Чи то від того, що він був попечений, так він почорнів, чи то, що щось його їло, не знаю. Коротше, отакі невеселі діла. Ну от, зробила я нову теплицю. Сірий мох, сухий мох, звісно, не дуже гарно виглядає, але благо я живу в регіоні вологому, Львівщина, поруч Волинь, в нас моху достатньо, так що замовлю нову порцію.